Доброго вечора. Я традиційно дякую всім представникам засобів масової інформації, які дочекалися завершення судового процесу, уважно стежили за перебігом подій і висвітлювали все, що відбувається в залі. Я думаю, що сьогодні вже після цього судового засідання можна підвести узагальнюючий висновок, що, на жаль, з першого моменту початку цього судового засідання нічого не змінилося. З перших засідань, як був цей процес з порушенням, великим порушенням законів, Конституції, прав учасників процесу, так він і продовжує так тривати. Тобто мова йде про те, що ніхто не ставить завдання сьогодні зробити цей процес законним, гласним, прозорим, чесним, справедливим для з'ясування істини. Цей процес далі продовжує йти як процес розправи, як процес приниження, як процес беззаконня. Тому що сьогодні ми вже дивилися на те, як навіть коли з'явився адвокат в залі судового засідання, як йому не дали час на ознайомлення зі справою, як продовжували допитувати свідків, не рахуючись з тим, що адвокат не може приймати участь, не ознайомившись зі справою. І коли завершився сьогоднішній судовий день, знаєте, таким жирною крапкою в цьому судовому процесі стало те, що знову мій адвокат позбавлений права читати матеріали кримінальної справи. 2 дні, 2 доби на 5 тисяч аркушів, на 147 годин відеозаписів.
Півтора тижні допиту свідків.
Да, 1,5 тижня допити свідків, які він мусить зараз читати. Все це 2 доби. Я не знаю, що робити. Якщо хто-небудь має відповідь на питання, як протистояти такому терору в суді, як протистояти такій розправі в суді, я була би дуже дякувала би, якщо б мені порадили, що в цій ситуації робити. Мій адвокат не має фізичних можливостей, новий адвокат, який тільки сьогодні увійшов в процес, за 2 доби ознайомитися з матеріалами 5 тисяч сторінок кримінальної справи. Якщо у когось є поради, я рада прийняти їх, тому що і суд, і ми просто зайшли в тупік. Кожен раз іде знущання над адвокатами. Ви знаєте, що зараз Микола Сірий, якому також дали 2 доби на ознайомлення зі справою, і який вимушений був піти з цього процесу, тому що він не може займатися профанацією і діяти нефахово, Зараз проти нього також почався терор, проти Миколи Івановича Сірого. Зараз піднімають його диплом, його дисертацію за 91 рік і намагаються довести, що він займався плагіатом. Тобто іде прямий удар по кожному моєму захиснику, по кожному моєму адвокату. Причому удар з використанням, незаконним використанням силових структур. Кожного адвоката намагаються залякати, наприклад, як Миколу Миколайовича Титаренка, проти якого в Київській області в кваліфікаційно-дисциплінарній комісії порушено дисциплінарне провадження. І зараз Миколу Миколайовича Титаренко за те, що він не зміг ознайомитися з справою внаслідок того, що йому суддя не дав часу, його зараз позбавляють адвокатського посвідчення. Так само звернулися за позбавленням адвокатського посвідчення і до Плахотнюка, і по Плахотнюку, і по Миколі Івановичу Сірому. Тобто людей репресують, адвокатів репресують, їх примушують робити те, що вони не здатні робити. І за це їх дуже жорстоко карають, за те, що вони не поступають протизаконно. Я думаю, що в країні дійсно встановлюється диктатура, в країні встановлюється крайня межа репресій і наруги над законом, і тому цей процес, він як був з самого початку політичною репресією, і нікого не цікавить там справедливість, так і залишається до сьогодення. Сьогоднішній день – це просто цьому дуже і дуже яскравий доказ. Я хотіла би також сказати декілька слів відносно виходу до преси пана Єханурова. Я не буду коментувати його висловлювань. Я думаю, що в залі журналісти все бачили і зрозуміли, що Єхануров, починаючи з 2005 року, в газових питаннях представляв не інтереси держави, не інтереси країни, не інтереси НАК «Нафтогазу» як екс-прем'єр-міністр, а він, так як багато разів вже написали засоби масової інформації, він був і залишається лобістом корупційної структури «Rosukrenergo». Він їх на 100% обсягів поставки в Україну вводив як посередника між «Газпромом» і НАК «Нафтогазом». Він їх весь цей час захищає, і зараз він не є свідком об'єктивності, він є свідком, який стоїть на позиціях тіньової корупційної структури «Rosukrenergo». Тому ми будемо заявляти про те, що його покази в справі не можуть бути взяті до уваги, тому що він є упередженим і він є мотивованим.